Сьогодні ровно як рік, як сім'ю Гумайло, е, завтра в очередний раз виконавці будуть виселяти з собственного помешкання, де було завдяки громаді відкрите кримінальне провадження по складу шахрайства. На жаль, на сьогоднішній день не громадськість, не сім'ю, не правозахисників не було запрошено для допиту. Ми би хотіли б знати, яка дана ситуація.
По даному випадку прийняті судові рішення, в тому числі і вищими судовими інстанціями, які набрали законної сили, якщо в двох словах, з приводу виселення цієї сім'ї. Так, дійсно, Чернівецьким відділом поліції розслідувалось кримінальне провадження за фактом підробки документів, пов'язаних з успадкуванням цієї квартири. Можу сказати, що зараз слідчим відділом прийнято поліції рішення про закриття даного кримінального провадження, і воно вивчається Чернівецькою місцевою прокуратурою. Але ще раз хочу наголосити, що по даному випадку прийняті судові рішення, які забрали, набрали чинності, в тому числі вищими судовими інстанціями, і вони є обов'язковими для виконання на всій території України. Моральна сторона з приводу виселення сім'ї з неповнолітніми дітьми і таке інше зрозуміла, але закон є закон, і судові рішення підлягають виконанню.